В комунальному підприємстві «Хмельницька міська дитяча лікарня» продовжує роботу кабінет катамнезу. Катамнестичне спостереження – це нова, більш ефективна форма організації медичної допомоги новонародженим з різних груп ризику. З метою попередження розвитку низки порушень у фізичному та нервово-психічному розвитку рекомендуємо регулярно відвідувати кабінет катамнестичного спостереження. Кабінет катамнезу також активно підтримує державну програму генетичного неонатального скринінгу. Своєчасний, розширений неонатальний скринінг – це можливість ще на доклінічній стадії завчасно виявити хворобу, застосувати корекцію і тим самим забезпечити дитині повноцінне життя. У разі виявлення ризиків ми інформуємо батьків про загрозу та необхідність проведення подальших підтверджувальних чи спростовувальних тестувань або призначення лікування. Для наших маленьких пацієнтів працює мультидисциплінарна команда у складі лікаря-неонатолога, педіатра, генетика, невролога, офтальмолога, сурдолога, ендокринолога, імунолога та інших. У спеціалістів кабінету катамнестичного спостереження ви зможете отримати відповіді на всі свої питання.